Доброго дня, студія.
Тож хочеться розпитати у вас детальніше, що ж все ж таки повезла вантажівка. Йшлося тільки про харчування тривалого зберігання. Що ще, окрім цього, ви додали до вантажу?
Крім харчування, продуктів харчування тривалого зберігання, а саме консервів, там було близько 10 поддонів харчування. І також ми додали, Хмельницька міська рада додала близько 10 піддонів різних будівельних матеріалів. Але адже ми бачимо по телебаченню від своїх знайомих, що місто Миколаїв дуже потерпає від обстрілів росіян, які постійно гатять по місту. І це різні будівельні матеріали для ремонту дахів, вікон, шкіл і таке інше.
Які хмельницькі громади долучилися до такої ініціативи? Розкажіть детальніше, хто долучався, хто скільки приносив, хто чим допомагав.
Ну, я можу сказати за волонтерів Поділля, що ми долучилися саме продуктами харчування, адже наші партнери, хмельницьке підприємство «Себен Україна», постійно допомагає нам продуктами харчування, а саме консервами. І кілька піддонів консерв завдяки нашій співпраці з ними пішло до Миколаєва. А найбільшу частку будівельних матеріалів це зробило саме місто Хмельницький.
Крім Хмельницької міської ради, громади, області та фонду, чиєю ще підтримкою залучалися?
Ну, на жаль, я не можу сказати вам, хто саме від асоціації міст долучався до формування цього гуманітарного вантажу.
Скажіть тоді наступне, чи були подібні запити від інших постраждалих від російської агресії міст, крім Миколаєва?
Ну, за час після 24 лютого це було міста і півночі України, а саме Чернігів, Охтирка, Миколаїв вже не раз. Тобто ми постійно допомагаємо тим містам, які зараз, можна сказати, на передовій і постійно страждають від цього. Крім самих будівельних матеріалів, я знаю, що Хмельницька міська рада вже кілька разів відряджала туди працівників наших комунальних підприємств, хто зголосився, і вони проводять на місці ремонти покрівель, вікон, вставляють, ремонтують вікна, тобто різні ремонтні роботи, крім будівельних матеріалів.